Усім вітання! Демонстраційний варіант з української мови двадцять четвертого року. Виконаймо перше завдання. Звук «Д» треба вимовляти на місці пропуску в усіх словах рядка. Рядок А. Відбити. Чітко вимовляємо звук «Д». Проїзний, відбувається спрощення. Рядок Б. Футбол. Пишемо літеру Т, але не забуваємо, що перед наступним дзвінким Б цей звук буде уподібнюватися, тобто одзвінчуватися. А значить, вимовляємо звук Д твердий. У слові зорепад в кінці слова звук не оглушуємо, чітко вимовляємо Д. У рядку В у слові бджола маємо звук дж, а ось у слові здавна твердий Д. У рядочку Г у слові подякував звук Д м'який, тому цей рядок вже нам не підходить, і у слові дружба Д твердий. Тому, як ми з вами визначили, правильний рядочок Б, де обидва звуки Д тверді.